Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми розказуємо про вулицю Гвардійську. Раджу залишатися біля екранів своїх телевізорів, буде дуже цікаво.
Дорога на місці вулиці Гвардійської виникла у 1880-х роках та дещо відрізнялася від теперішньої, бо проходила за будівлею СБУ та піднімалась невеликим серпантином до Стрийського цвинтаря, теперішнього парку культури. Спочатку вулицю називали Паркгасе, а з побудовою кадетської школи романтична паркова назва вулиці назавжди змінилася на військову тематику. Отож, з 1901 року вулицю стали називати Кадетською. Згодом у 1938-му на честь польської військової організації пеов'яків, а вже за радянської влади Hvardiis'ka від військово-навчального закладу, розташованого у колишній кадетській школі.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і цікаву відповідь, отримає прекрасний подарунок – ось цю парасолю від нашого партнера програми ювелірної лінії «Соломія». Ми запитуємо.
Hvardiis'ka. Знаєте, колись називалася?
Ні.
Точно Hvardiis'ka? Точно. Добре, правильно. Тримайте такий приз від нашої програми. Учасником нашої програми була така популярна співачка Ірина Федишин, то вам на згадку. До побачення, до побачення, до побачення. Ще щось про цю вулицю знаєте?
Раніше вона називалася Кадетська. Це було до 39-го року. Більше я вам нічого не можу сказати.
Я думаю, що цього достатньо, щоб отримати такий от гарний приз парасолю. Я думаю, що ви зараз її відкриєте, примірите, чи вона вам підходить від нашого партнера ювелірної лінії «Соломія». Ну, тримайте.
Я не маю сумніву в тому, що вона мені підходить.
Приміряємо, давайте. О, нормально. Все, тримайте.
Дуже дякую.
Дякуємо, що ви знаєте. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. До побачення.
Ідея створення військового навчального закладу на Галичині, яка на той час входила до складу Австро-Угорської імперії, виникла на початку 1890-х років. Землі під будівництво належали тоді місту Львову і були безкоштовно передані військовому відомству Австрії.
Вартість будівництва цього корпусу на той час становила просто космічну суму – 275 960 флорентів, 48 крон.
Історія, що починалася від австрійської школи кадетів, і тоді дала змогу отримати військову освіту багатьом українцям, які героїчно боролися за незалежну українську державу. Тепер цю історію продовжує Академія сухопутних військ, єдина такого рівня в Україні.
Після будівництва кадетської школи розпочалася забудова вулиці вілами, а згодом і багатоповерховими кам'яницями. Більшість з них зведена у 20-30-х роках, проте вони мають дуже скромний вигляд і швидше нагадують будівлі, які стали жертвами постанови, прийнятої радянською владою у 55-му році, а саме про усунення надмірностей у проєктуванні та будівництві. У такому ж на вигляд скромному будинку під 18 номером у 44-х роках мешкав письменник Ярослав Галан.
Цікавим є те, що на цій вулиці знаходиться зовсім невеликий будинок, який має три номери – 5, 5А, 5Б. Під останнім 5Б знаходиться сьогодні шикарний салон краси «Спокуса».
Жодна панянка не зможе обминути цього салону. Тут все від стильної стрижки до неординарного татуажу. Занадто велика спокуса, щоб їй не піддатись. У житловому будинку номер 17 до війни містилася контора відомого архітектора Кароля Майснера.
За часів СССР бажаючих відвідати цей будинок зовсім не було, тому що тут був опорний пункт правопорядку.
А ще цікава пригода трапилась з польським паном на прізвище Калуновець, який жив на цій вулиці. Він загубив свого дорогоцінного годинника, подарованого батьком, та віднайшов його в одному з ломбардів.
Проте годинник запримітив інший покупець, і Калуновець заплатив за нього в 10 дорожче. А цей будинок номер 6 називають будинок з химерами. І саме через те, що балкони прикрашають голови ось таких страшних потвор. До речі, 6 голів уже відпало.
Насправді ж ця кам'яниця оздоблена елементами готики та скульптурами грифонів і сов, тому мешканці раніше називали її кам'яницею під совами. А в брамі серед майстерних узорів проглядаються літери, якими, можливо, зашифровано таємничі тексти. У цьому будинку до 1914 року перебував польський діяч Юзеф Пілсудський, а сусідня 10-та будівля стала справжнім переплетенням революційного настрою та кохання.
Існує легенда, начебто під цим будинком мав таємні зустрічі маршал Речі Посполитої Йозеф Пілсудський з майбутньою своєю дружиною.
На цьому романтичному місці сьогодні затишна кнайпа у ретро-стилі із смачною домашньою випічкою.
А про Пілсудського та його любовні пригоди тут нагадують лише оригінальні подушечки, що є за кожним столиком. Партійна діячка Олександра Щербинська поміж громадськими справами встигала займатися рукоділлям. Відтак щомісяця дарувала коханому вручну виткану подушку. Взаємини Пілсудського та Щербинської стали свідченням нетипового для того часу кохання, без перепон, незважаючи на статус та справи революційні. Тому це місце зазнало слави магічного об'єднання сердець.
Пари, що сидять в оточенні цих подушок, неначе закохуються один одного по-новому і ще з більшою пристрастю.
І неважливо, що з того часу минуло майже 100 років. Стіни та вулиця все бачили і все пам'ятають. Сьогодні ж кафе «Бар Зефір» запрошує на смачну каву із солодощами. Це гарне місце для ділового ланчу, приємної бесіди за обідом чи смачної вечері. Тут також відбувається засідання англомовного клубу американської англійської школи AmES. Отож усі охочі можуть вдосконалити знання розмовної англійської із носіями мови.
After the meeting, we keep improving our English. I even get better at my English as well as everyone else. <laughs>
Поміж знанням, відпочинком та задушними бесідами, можливо, саме тут ви знайдете своє кохання.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо до вас. Зустрінемось на цьому ж каналі в цей же час. Всього доброго.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Хочу найкращу, ніжну, апетитну, щоб втамувала мій голод.
Піцу?
Півметрова піца, кілограмове порційне меню.
Велика тарілка. Чорновола 67, Валова 13.